Перша домашня гра третього кола почалася вдало для господарів паркету. Рахунок відкрив Кенні Аделеке. Чекати довго на відповідь одесити не змусили. Першу десятихвилинку команди відіграли на рівних. Чверть завершилася на користь «Мавпи» з рахунком 23-20. На початку другої чверті лідер черкащан Віл Соломон невдало впав та травмував ногу. За 5 хвилин він знову з'явився на паркеті. Докладаючи всіх зусиль, помаранчево-чорні не відпускали вперед своїх візаві, тримаючи у запасі як мінімум перевагу в одне очко. За хвилину до кінця періоду гостям вдалося вирватися вперед – 35-38. Та за кілька секунд мавпи переманили удачу на свій бік. На велику перерву вони пішли, ведучи у рахунку 41-40. На початку третьої десятихвилинки наша команда втратила свого лідера. Соломон знову невдало приземлився на вже травмовану ногу. Цього разу він навіть не зміг самостійно підвестися. Його вболівальники провели бурхливими оплесками. Хоч і без Соломона, все ж підопічні Холопова зуміли дати відсіч супротивнику. На останню перерву вони пішли з рахунком 63-59. Наздогнати та випередити господарів поля одеситам вдалося лише в половині останньої десятихвилинки. Та завдяки яскравому слемданку у виконанні Поповича мавпи знову вирвалися уперед – 73-71. Кінець гри видався напруженим. За півтори хвилини до фіналу підопічні Юшкіна вели у рахунку 78-82. Натомість найактивніші черкасці мали по 4 персональних зауваження. І це при тому, що замінити їх було фактично нікому. За 27 секунд до сирени Попович черговим кидком зверху зрівняв рахунок. Та реальним шансом на перемогу мавпи скористатися не змогли. Гра завершилася із прикрим рахунком 83-84. Найбільше користі нашій команді приніс Кенні Аделеке, оформивши дабл-дабл – 22 очки та 11 підборів. Найрезультативнішим серед одеситів виявився Джастін Лав, записавши на свій рахунок 21 пункт.
Я даже не знаю, кто сегодня был ближе к победе. Команда после потери Соломона не сломалась. Команда проявила, еще раз повторюсь, очень и очень приличный характер.
Сегодняшняя игра для нас складывалась, в принципе, неплохо. Если бы мы не делали глупых, глупых потерь в первой половине, которой было ровно 14, а во второй половине было всего 4, то эту игру можно было выиграть. То есть нужен был первый номер, который бы контролировал бы ведение игры, ритм игры и мог бы организовать нападение. Но, к сожалению, Вилл, ну, думаю, приблизительно минут 15 не играл там. И, то есть невозможно, не имея организации в нападении, дать хороший результат.
Наступну гру черкасці гратимуть на виїзді проти БК «Дніпро» 28 лютого. Перспективи у помаранчево-чорних не райдужні. Віл Соломон, за прогнозами тренера, навряд чи вийде на майданчик у цьому сезоні. Так само через травми нині не грають Тімерманіс та Панченко. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.